Я вітаю вас, водолії! Зараз зробимо для вас прогноз на червень 2025 року. Буде приємний місяць у нас більш-менш, і вже літо, і добре, що всім уже стане більш-менш тепліше і приємніше. І ще у нас приємна подія: 6 червня Венера переходить у знак Телець. Їй тут дуже комфортно, а Венера, як ми знаємо, планета щастя, задоволення, любові, кохання, взагалі відчуття такого балансу і гармонії. А в Тельці їй дуже приємно. А для вас, водолій, це буде четвертий дім. Тобто ви відчуєте такий затишок приємний у себе вдома, там, де ви живете, в вашому будинку, в вашій сім'ї. Гармонії, щастя, кохання. Захочеться бути побільше вдома, створити якусь красу, якось прикрашити свій дім, щось поновити, можливо, якісь речі приємні купити, подарунки для свого дому, для своєї сім'ї зробити, для своїх близьких, щось смачненьке приготувати. Тобто будете відчувати себе так, як приємно, як імператриця у себе вдома. Ну, для чоловіків це просто буде затишно біля своєї імператриці. Можете також налагодити стосунки з близькими, якщо у вас були якісь конфлікти. І взагалі захочеться тиші, спокою, такого комфорту. А далі у нас 9 червня Меркурій переходить у знак Рак, і туди ж і Юпітер зайде 10 червня. І для вас це шостий дім. Тут про що? Про те, щоб порядок наводити десь на роботі, в вашій рутині, у вашому режимі, взагалі у своєму житті. Як ви живете, як ви плануєте своє життя, як ви вибудовуєте свій режим дня, отут захочете зробити порядок. І також якісь такі амбітні плани у вас на те, щоб комусь допомагати, комусь служити, наприклад, турбуватися за кимось. Якщо у вас є домашні тваринки, тут будете багато їм уваги приділяти, або ви за людьми турбуєтесь похилого віку чи іншими людьми доглядаєте, або ви працюєте в такому сфері, як медицина, або там ті люди, які допомагають іншим. Наприклад, якщо ви волонтери, також можуть прийти ресурси, такі доходи хороші, того що Юпітер, він про розвиток, про масштабування і про ресурс. Будете тут порядок наводити, якось оптимізувати свої навантаження. Головне не перевантажувати себе, бо Юпітер – це сама велика планета, вона сама важка у нашій сонячній системі, щоб ви не відчули такого перевантаження. Або в спорті, якщо ви займаєтесь, також слідкуйте за своїм здоров'ям, щоб все у вас було в порядку. А 11 червня у нас відбудеться повня, і буде вона в знаку Стрілець, а для вас це 11-й дім Водолії. І тут буде про мрії, про те, що ви будете знаходитись в центрі уваги в якихось групах, в колективах. Це для вас взагалі 11-й дім для водоліїв. Це ваш рідний, вам там приємно.
Тобто комфортно знаходитись. Ви там можете проявитися як лідер. Повня – це про висвітлення, це про розуміння, про ясність якихось справ. Всесвіт буде в цей час звертати вашу увагу, з ким ви, поряд з ким ви, в якому ви колективі, з ким вам іти далі по шляху, хто вам уже якби заважає. Тобто тут висвітлення, тут порозуміння, де ви знаходитесь, в яких спільнотах, чи вам це потрібно, чи ні, чи це веде вас до вашої мети, які взагалі у вас надії ви покладаєте на це все, все, що пов'язано із колективною діяльністю. Тут вам потрібно буде з цим розібратися, і взагалі воно само по собі стане ясно, хто вас оточує. Або ви можете просто зміни, які у вас можуть бути, можете в закладах якихось бувати, де спільноти, де багато людей, наприклад, мистецькі якісь заходи, на концерти можете поїхати, можете просто бути часто на ринку, де багато людей, може ви будете ходити кожного дня там за полуницею, за свіжими овочами, фруктами, але вам це буде в задоволення. Ви, можливо, такого раніше не робили, а зараз по повній будете туди ходити. Або ще якісь заклади, де маси людей, можливо, на футбол, можливо, на стадіони, можливо, на якісь ігри. Захочеться взагалі такого нового життя, розширення. І мислити захочете ширше, масштабніше. І далі у нас 15 червня буде такий день трохи неординарний, напружені будуть стояти деякі планети, і Юпітер буде в напруженні з Сатурном, а Марс з Ураном. Це про те, що можуть бути, взагалі це для всіх людей, несподівані якісь рішучі такі дії. Вас можуть неправильно розуміти ваші друзі, ваші просто співрозмовники можуть неправильно зрозуміти, що ви хочете їм донести. Ви можете на це різко відреагувати. Марс взагалі це про те, щоб воювати, а Уран він дає всякі неочікувані, такі несподівані події. А Юпітер начебто про розвиток, але Сатурн тут стримує, дає обмеження, і тут ви можете якби такий конфлікт, внутрішній буде конфлікт, неправильно зреагувати на якусь подію, або на вас люди неправильно зреагують, і вам це буде не дуже приємно. Тобто в цей день краще будьте спокійним, виваженим, знайте, що це все пройде, пару днів ще і це все закінчиться, якби ці страсті уляжуться, а ви зможете далі спокійно жити. Але в цей день вам краще не починати щось нового, не приймати якісь важливі рішення, не вступати в якісь перепалки, там такі розмови. І якщо будете отримувати несподівану інформацію, там навіть стосовно війни, не відразу включайтеся, тому що це може бути просто дія цих планет, які в напрузі і трошки себе ведуть так би неординарно, не піддається контролю взагалі це. А далі у нас 17 червня Марс перейде у Діву, і для вас це водолії восьмий дім. Марс – це дієвість, це досягання, а восьмий дім – це наші перспективи, це наше бачення, це про те, як ми об'єднуємося з іншими, як ми заробляємо великі гроші. Отут у вас буде ваша дієвість, тут будете щось робити, можливо, отримаєте якесь фінансування, кредитування, якщо ви хотіли брати, працювати з банками, з фінансами якимись чужими. Тут буде багато роботи. Тут буде про досягнення, про результативність, яку вам прийдеться робити цю роботу. Або може бути така глибока пристрасть, це також у нас восьмий дім. Або ви захочете когось контролювати, можливо, навіть маніпулювати людьми, тобто спостерігати за життям людей, мати на них вплив дуже великий через емоції, тому що це Марс. Але добре, щоб ви робили добрі вчинки, тому що сили тут буде багато. Тут прям успадкування сили по всім аспектам. А далі у нас 21 червня Сонце вже перейде в знак Рак. В цей же день буде літнє сонцестояння, дуже буде багато сонця, ви будете радіти. Для вас це шостий дім. Знову ж таки, в дім вашої роботи, вашого служіння, вашого бізнесу. Там буде багато енергії. Користуйтеся, розширюйтесь, розвивайтесь. Туди ж зайде у нас Юпітер, тобто Юпітер вже там, але він поєднається з Сонцем 24 червня. І це знову про розвиток, масштабування. Ваше тіло взагалі може сяяти по-іншому. Ви захочете на спорт піти, захочете режим поміняти, взагалі таку зробити реконструкцію, і це саме для розвитку. Будете звертати увагу на своє здоров'я, на ваші звички взагалі, на ваш цей щоденний режим. Тут захочете щось змінити, змінити до кращого, буде багато емоцій, тобто буде багато таких амбітних планів, щось змінити саме у своєму рутинному житті. І коли туди доєднається Юпітер, як я сказала, ви відчуєте зростання вашої великодушності, вашої чутливості, вашої такої, захочете допомагати іншим, милосердя, турбота про інших. Зросте така добра людина, добра душа велика, яка хоче всім допомагати, всіх обігріти і всіх спасати. Про волонтерство, можливо, якщо ви займаєтесь, отут буде також розвиток. А 25 червня у нас тут же відбудеться молодик, сюди доєднається іще і молодий місяць. А це про щось нове. Тут про або нові звички собі якісь упорядкуєте, або дійсно підете на спорт, або зробите обстеження свого тіла, або новий проєкт саме по тому, щоб комусь допомагати, доглядати за кимось, тобто служити комусь. Тут головне по Юпітеру, щоб ви не відчули такої зневаги до себе, тому що в мінусі він дає. Коли ми багато на себе беремо обов'язків, потім відчуваємо, якщо, не дай Бог, там знецінення, зневага, Тоді відчуваємо пустоту і жертовність. Сюди не западайте, краще вирівнюйте, допомагайте іншим, робіть добрі справи. Я бажаю вам успіху, водолії, до зустрічі, підписуйтесь на мій канал і також приходьте в телеграм-канал, я залишу посилання у опису під відео. І до побачення!